Хай-хай! З вами Дубінка Молодша номер два. І в мене для вас є дуже важлива об'ява. Я знаю, може, ви скажете, що типу забагато цих важливих об'яв і всяке таке. Але сьогодні мій день народження, come on, сьогодні друге жовтня. Прокидайтеся, вітайте мене! І, звісно, що я не залишилася без подарунку. Подивіться, м, яку мені ляльку подарували. До речі, це Венздей Адамс для тих, хто не знає. Ну, думаю, всі її знають. І у, також сьогодні день народження ще у мене є сестра, ми з нею народилися в один день, тільки я трішки пізніше, а вона трішки раніше. Ось вона, Дубінка Молодша номер один, скажи привіт! Скажи привіт моїм підписникам. Привіт, підписники! Я Дубінка Молодша номер один. І у мене також є подарунок, отака лялька. Ну, вона, як завжди, в своєму репертуарі. Вона любить більш таке щось по-дівчаче. Я люблю таке серйозне, як Венздей. Коротше, народ, можете привітати мене в коментарях, а всім па-па, змиваюсь!